З вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про ті правопорушення, які у нас відбуваються в судовому процесі по обвинуваченню Романа Дудіна. В минулому відео я пообіцяла вам розповісти, як так сталося, що закриті судові засідання ухвалою суду, де в Шевченківському районному суді в зал судового засідання не пускається жодна особа, крім сторін по справі, суд відкрив для сторони обвинувачення. Декілька засідань тому ми допитували свідка сторони обвинувачення, таку пані, яка за своєю посадою називається радник патронатної служби голови Харківської військової адміністрації, але по факту це та сама посада, яка колись називалась секретар. І як вона пояснила в судовому засіданні, єдиний її функціональний обов'язки – це виконувати все те, що скаже їй пан Синєгубов, тобто голова Харківської військової адміністрації. Всі попередні свідки, яких ми допитували, з'являлись в судове засідання, і ми їх допитували в залі судового засідання. Пані Бекер в судове засідання не з'явилась, і суд, незважаючи на те, що сторона захисту заперечував, погодився з її допитом шляхом відеоконференц-зв'язку. Свідок вийшла на відеоконференц-зв'язок з свого робочого місця. І, як ви розумієте, її робоче місце, як людини, яка виконує все, що скаже пан Синєгуб, знаходиться поруч з ним. Людина, яка виконує функції, які раніше були у секретаря. І суд проводив допит свідка от в такому режимі. На всі заперечення захисту, що ми не можемо впевнитись, чи одна разом з адвокатом вона перебуває у цьому приміщенні, чи не чує її хтось, навіть якщо в приміщенні одна, там же можуть бути відкриті двері, у суміжний кабінет, де все прекрасно можна почути, про те, що ми не знаємо, чи здійснює свідок аудіо, відеозапис, а можливо взагалі пряму трансляцію, суд на це не реагував від слова зовсім. І от в такому режимі ми допитували свідка сторони обвинувачення. Я нагадаю, що пан Синєгубов є, крім того, що безпосередній керівник цієї пані Бекер, він ще в нас є свідок, якого суд ще не допитував. Всі, хто хоч раз був в суді в якості свідка, прекрасно знають, що коли починається судове засідання, свідкам заборонено перебувати в залі судового засідання. Їх видаляють перед тим, як розпочати судове засідання.
Ця заборона присутності свідків в залі судового засідання передбачена статтею 346 Кримінального процесуального кодексу. Чи був видалений за межі так, щоб не чути показання свідка, пан Синєгубов, в якого суміжний кабінет, встановити не представляється можливим. Ну а крім того, в Кримінально-процесуальному кодексі є ще стаття 352. Ви зараз бачите її текст. Свідки, які ще не дали показань, не мають права перебувати в залі судового засідання або брати участь у судових засіданнях в режимі відеоконференції під час судового розгляду. Чи дотримана була ця стаття по відношенню до пана Синєгубова, ми також не знаємо. Я скажу більше. Захист неодноразово наполягав на тому, що немає сенсу проводити закриті судові засідання. Єдиний том, який в нас був з державною таємницею, він вже досліджений у відповідному режимі. А більше секретних документів ані в показаннях свідків, ані в письмових, які долучалися, ми їх досліджували, немає. Апеляція, яка кожен раз розглядає наші скарги, не робить засідання закритими. Там всі, хто хоче, можуть бути присутніми в залі судового засідання. Захист неодноразово подавав клопотання про те, щоб судове засідання відкрили в зв'язку з тим, що немає держтаємниці, ми вже її дослідили, причому в відповідному режимі. В задоволенні всіх цих клопотань судом було відмовлено. А останнє клопотання, яке було заявлено про те, щоб суд відкрив судові засідання після того, як ми вже дослідили державну таємницю, не розглядається з квітня вже по червень. Воно просто лежить там на столі, в папці, десь там у суді воно лежить. Пройшло за цей час декілька судових засідань, і судді його просто ігнорують. Тобто для сторони захисту судові засідання закриті. А от до сторони обвинувачення з таким грубим порушенням КПК і статті 352, і статті 346 щодо допиту свідків суд спокійно собі допускає. Що з цього найгірше? Я не знаю в українських судах жодного судді, який не знає норми статті 346 і 352, який хоча б рік розглядає кримінальні справи. Судді точно знають ці норми, але їх порушують. І тому ці порушення, вони свідомі.
Чому? Тому що не потрібно, щоб громадськість знала про те, що відбувається у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Але я обов'язково вам буду про це розповідати. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.